Пані та панове, запрошуємо усіх вас на перегляд другого матчу сьогоднішнього ігрового дня. Представники першої IT-ліги TechMagic та Sombra. Ну і центральна гра першої частини чемпіонату відбудеться далі. Там поміряються силами такі гранди. В центральну зону Владислав Голод помиляється, дуже прикро на ударній позиції. Пробив. Помилився Берещак. Тут же спокійно йдуть у відбір хлопці. Передача, забивати можна Венгер. Ну це, мабуть, зараз передача в центральну зону. Бучко на ударній позиції. Савчук, контрнаступ. В складі Авенги. Легіонер, удар в ближній кут. Кінах на висоті. Чук пробиває далеко вперед. Головою контр. Гол! Шедевральний м'яч. Не можна сказати, що він по футзальним міркам правильний, але Володимир Кондор показує. Такий досить цікавий епізод. Зараз Демчук. Удар у ближній кут. Помітно, що десь психологічно подавлена чомусь Sombra. Жовто-зелених. Побіг на суперника. Порушення не було. На ударній позиції Волошанський. М'яч злетів з ноги. Як правило, від гравців команди. Гол! Венгер! 2-0! Браво! Ось це була атака в такт. Я не знаю, як по-іншому назвати. Це по футзальній. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось на перегляд другого тайму зустрічі між TechMagic та Сомброю. Рахунок 2-0 на користь гравців в темно-зелених футболках. Хороша швидкість стартова. Венгер! Гол! 3-0! Виймайте! Браво! Віталій Савчук сьогодні робить чимало чорнової роботи. Ну а Венгер штам. Удара по воротам Волошанський. Багато сумбуру. Удар Берещак не забиває Андрій. Через ближнього Савчук. Помилка, голу. Забивати можна Владислав. Який момент марнує один з лідерів. Віддає Тарасу Говді. Той виконує удар, не влучає Волошанський у ствір. Влучив в обличчя. Все. Берещак без м'яча. Берещак блокував Савчука. Удар з носка. Який. Андрійчук. Ну Голод один. Віддайте ж йому під передачу. Голу немає. Який момент у Волошанського, я не знаю. Коли з метру потрібно було забивати Волошанському. Демчук головою над поперечкою. Зараз Демчук один в один проти Говди. Ну просто немов переїхав. Віддав пас Савчук. Венгер. У другій частині гри коуч команди TechMagic. Його все влаштовує. Один з таких епізодів. Федак! Пусті ворота! Не забиває Федак. Владислава Голода. Є спроба оформити хет-трик у Юрія Венгера. У підкаті чудово постелився гравець Сомбри. Ну і все. З рахунком 3-0 команда TechMagic переграє Сомбру. Дякуємо за те, що були разом із нами по ходу цього поєдинку. Ну а далі центральна гра першої частини чемпіонату NX.